Як вирішувати конфліктні ситуації, знаходити підхід до працівників та мотивувати їх до роботи. Про це й не тільки розповідали керівникам комунальних підприємств впродовж одноденного тренінгу. Здобували нові знання та навички разом із психологинею та бізнес-тренеркою Оленою Дейною.
Ключове – це те, що наші керівники зацікавлені в побудові команд, що в них всіх є оце бажання дійсно зробити так, щоб їхні команди були ефективні і працювали на розвиток міста.
Хоча учасники тренінгу працюють у різних сферах, та під час роботи вони та їхні підлеглі зіштовхуються зі схожими викликами.
Це і фінанси, і маркетинг, і там підбор персоналу, мотивація персоналу, якесь там стратегічне бачення розвитку підприємства. Я хотів би отримати від тренера інформацію по циклу менеджменту, раз, повністю по тим функціям, які має виконувати менеджер в своїй роботі. А я хотів би, напевно, отримати якісь там сучасні якби методи там мотивації, там, навчання персоналу, там, планування, організації.
Постійно потрібно шукати компроміси, потрібно шукати, чим мотивувати людей і чим людей якби заохочувати. То наше таке навчання спонукає і шукає якісь нові можливості для того, щоб розвинути свої навики в цьому напрямку.
Потрібно надавати якісну послугу не тільки по утриманню будинків і територій, а взагалі і по спілкуванню з людьми. Зараз всі люди в такому емоційно важкому стані. Намагаємося людям давати консультацію.
Такі тренінги працівники комунальних підприємств відвідують щороку. Раніше вони спілкувались про те, як організовувати бізнес-процеси та продавати послуги. Не припиняють навчатись і в період воєнного стану.
Робота комунальних підприємств багато в чому залежить від створення керівниками ефективної команди і організації ефективної командної роботи. Тому і сьогодні ми проводимо тренінг для керівників комунальних підприємств для того, щоб вони організувалися в своїй роботі так, щоб надавати максимально ефективно послуги і забезпечити благоустрій для громади міста.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.